Опа! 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 Кабіннички <laughs> міні-трактора. Просто сьогодні день болота. Вот, ми як свині, короче, грязні вже. Давайте спитаємо пане Олександр, який кабінник порадиш сьогодні з кабіною, щоб ти взяв? Таке, щоб воно не зламалось через 3 місяці.
Сьогодні?
Ти ж їх бачив вже знутрі всі і знаружи.
Блядь, ні одного.
Ні одно?
Ні одного. Куди не можу залізти, блядь. Я ліліпута зроблю.
Джинма не дуже зручно, не?
Там, блядь, така дирка, що можна випасти, блядь.
Бля.
На ходу, подивись, блядь. Можна випасти, кіт реаніматор, блядь.
Ну то ж 20, 21 рік. То у нас, коротше, є чи 21, чи 22 ось о, ДВшка.
А це я ще.
24, там буде ціна хороша, але він такий кабіна, поняв, вона йде.
21 рік, 12 місяць.
Да, тут я не скажу навіть по ціні, бо чесно не знаю, тільки вже проїхав. Вот. Джинма 32.
Джима 21 рік, 11 місяць.
Джинма. То у нас тільки буде оцінки.
Як ну, новий акумулятор даже в подарок даємо.
Акумулятор є, да?
Конечно, вот же ж ти новий поставив.
А що воно так само по собі по якості? Нормально?
Ну, по якості да, ну то що все остальне таке, блядь.
Ну тут кабіна грустна, тут, поняли, то якщо ночі підете в туалет, щоб п'яний будете, щоб не перепутали, не сходили в цю кабіну, бо воно дуже, ну, коли сідаєш, то по комфорту плюс-мінус, як от на очки там, то що на корточках сідаєш, коли. Вони є ДТЗшки хороші. 52, о, 5404, 5504. Якщо хочете хорошого кабінника, ось о ДТЗшки є. 11 і 15 500. Вот. І 16 з кондьором буде. Кентавр 40 є. З бюджетніших. Но тут такі, бачите, нові вони йдуть. Кабінники. Вот. Бачите, вже поставив погрузчика на нього навіть. Все толково, все солідно. Здесь. Вот. Так що, дивіться, коротше, по кабінниках яка ситуація. Якщо у вас бюджет до 10, то у вас насправді вибору не сильно є. Ну, або якусь 24-ку там з оцінених, їх зараз особо не возять, хлопці. Поняв? 24-ки з кабінами особо не цікаво возити. То все, що приганяється, то все старші роки. Та? Там можна якихось зекономити. Ну, нова техніка, там 300 баксів можна зекономити, умовно кажучи. Вот, то що вона там іде на рік старше, ну то все нова техніка. Якщо брати кабінник вже <clears throat> якийсь з новіших, то що зараз випускають, то всі від 40 сил. Що Ката, що Скаут, що Енейті. Ось Скаут у нас грузиться, кабінник на 40 коняк. Ось Кентавр той самий на 40 коняк. От до 10 тисяч, там 8 8500 Кентавр, 9, там 800, 9 900 Скаут, а Джинма там 40-ка з кабіною там 9300, по-моєму, вона йде. Чи 9, да, 9300 вроді вона йде на сьогодні.
Якщо ви хочете вже кабінник такий, типу там Ловол, ДТЗ, або якусь 50-ку того ж самого там, то вже бюджет від 10 тисяч, там ви можете вже собі щось підібрати. Від 10 тисяч вже можете собі вибрати, ну, наприклад, 50-ку Кентавра можна взяти, вона там 10 з копійками стоїть. За 11 там з чимось можна взяти вже 454-го цього. Кату 454-го, ДТЗ-шку можна взяти за 11. Він, до речі, був 10,5, то на 500 доларів зараз подорожчав, але ціни на зиму завжди піднімаються. Вот. Якщо там трактор брати, наприклад, ну то все буде такий теж, да, простіший. Якщо трактор брати вже типу Ловола 50-ки, 504-го типу Ловола, там, де вже буде в нас вага більше, ніж 2,5 тонни, там 2600, 2800, 3 тонни, ну такі більш важкі. І де буде коробка передач йти, бачите, 3 рычага йде. Тобто у вас 12 діапазонів вперед, 12 діапазонів назад на реверсі. Вот, то такі тракторці починаються від 15 тисяч. От 15,5 ДТЗ, 16 Ката, КБшка, Ловол, НА, такі трактора від 2,5 до 3 тонн ваги і вже з такими коробками більш потужними. Бо тут, от, наприклад, 50-ка Кентавр теж є з кабіною. Ну тут іде коробка 8 на 8. Тут ідуть все одно. Ну, вона по відмінність навіть по мостах, бачите? По редукторах, по чулках. Отут. Ну, воно видно невооруженным глазом, візуально. Тому, якщо говорити вже за 50-ки конкретно, то якщо вам 50-ка потрібна вже важка, крепка, там, щоб вона замінила там, ну, МТЗ, того роботи МТЗ робила і так далі. Вот, і орать їм, і все. То треба брати хоча б, щоб було 2600, 2600, по-моєму, з копійками вага ДТЗ. Так само плюс-мінус Ловол 504. Ката у нас іде 2900, вона важча, і Нейчик у нас 3 тонни йде самий важкий. На 32 колесах, їх просто тут зараз нема, але вони в принципі є. Можна їх замовити. NA 504 ТБ. Довша техніка, яка така серйозна. От. Або як альтернатива взяти в районі 10-11 можна взяти ДТЗ Ловол 40-ку. 40-ку, толкову. Вот таку, типу як цей ДТЗшка. Вот. Можна взяти 40-ку. Плюс-мінус по кабінниках, так, ну я так розказав. Я вам зараз давайте піду покажу вам. Ще з тої сторони у нас, бачите, багато є кабінників, але мені треба туди добратись, тому що що? Тому що болотіна. Или чи зробити це другим відео.
Напевно, зробити другим відео. Проще добратися до скаута, який ось грузиться до нас. Зараз я покажу того скаута. Ну, то сороковки. Поняв, Оріон, Скаут, Кентавр, ДВ, ДМТЗ і всі інші бренди, які йдуть не Ловол, ні ДТЗ, ні Донфен. То все йдуть вже такі попроще. Ну, все одно по ходовій вони. Та, дивіться, досить сучасно зроблені. Отакі сороковки. Досить вони непогано їх роблять.
А, я понял.
От. Бачите, тут то по мостах, трьохточка серйозна, там по ровний пол, може бути з кондюком, навіть у неї прийшли з кондюком. От, ну то все вага буде йти в районі 2, там 2 тонн в районі. Вот, і то чотирьохциліндрові. Вот такі які сороковки. Скаут у нас іде 8, ой, 9900, оцей конкретно 9900. Скаут. Я зараз не покажу. Ну, бачите, от різниця від Джинми з кабіною. Казалось би, там різниця з Джинми 9300, скаут 9900. Ну тут, бачите, яка кабіна вже ровна. Підлога, нема щелей, нема дирок, все зашито, все обшито. Ну, вона нам по комфорту набагато. Нема арки між ног, нема, ну, сидіння, людське стоїть. Все, тут нічого вже робити не треба в цій кабіні. Вот. Так само і Енейчики, так само і навіть в Кентаврі в 40-му, там, я зараз покажу, є в кабіні комфорт. Ось ви бачите, 600 літрів оприскувач, поїде прицеп, поїде граблі. Тут хороший комплект людина взяла. От, до цього скаута. Ось. <clears throat> Ну, прицепчик я б не брав, я б взяв прицепчик, чесно скажу за прицеп, взяти автомобільний прицеп, переробити його, і буде набагато вам вигідніше, дешевше. Воно по грошах вийде і краще буде по якості. Нові прицепи, вони фігові. Ну, чесно скажу, я один продав, я жаліюся до сих пор. Людині там, і там тормозів навіть нема. Ну, людина досі там вирішує фінансовий момент, то що вона розрахована на тормоза. От, ну ми то вирішимо, то просто бюрократія довга. Ну, факт в тому, що прицепи я не раджу. Чесно скажу, любі, які зараз роблять в Україні. На трактора конкретно. От, бо вони, ну, дуже якості низької. Не стоять вони по 70, по 80 тисяч гривень, не стоять вони тих гроші, по 2000 баксів. От, за прицепа віддавати. Беушний автомобільний переробить. Все, вам во все варіант буде ліпше. Або купити якийсь вже перероблений. Багато дуже продають прицепи є. Можна тисяч за 50 двохтонника взяти дуже хорошого. От. То моя порада вам просто не тратити гроші на то.
От дивіться, навіть в кентаврах. Ось сідаєш. Зараз я відкрию. Трохи ні, я не відкрию, бо щось тут. А, то його максимум, но все одно. Дивіться, ти сюди сідаєш, ти вже не чувствуєш себе, як, бляха, в туалеті, як в джинмі в тій. Ну, а я сів в кентавру. От, наприклад, я зараз сяду в джинму. Сів в кентавра, все зручно, все по кайфу. Джойстик, маніпулятор, все. Бачите, ну, не треба завести його, погрузчик з джойстиком, до речі, ставимо навантажувачі фронтальні. Під замовлення на будь-який трактор від 24 до 50, ну, в принципі, на 90, на 110 теж ставимо. От, погрузчики під ключ. Погрузчик у нас іде не ті, що продають по 100 тисяч, по 90 в OLX, зварені в гаражах, то йде фабричний погрузчик. Він іде з якісною гідравлікою, він іде з посиленою несущою конструкцією. Я зараз вам покажу. Він іде з таким джойстиком, маніпулятором. Може бути ковш, може бути віли грузові, може бути челюсті, двохчелюсний. В цьому випадку це о такий він ще недокомплектований. Бля. Ну, кабіну ви бачите, ну, все одно. Набагато. І зараз я сяду в джин. От, 650 кг підйомна його вага. Польська гідравліка, польська іде. Не якась халтура. Непонятно. Так само якість самого металу іде. Бачите, ці пальці такі йдуть не слабі. Тут іде в нас, це йде кріплення на цей, о, як його? Ось, бачите? Ставиться касета, наприклад, з вілами або з лопатою, можна міняти. І то одночелюсний. Тому що на два челюсті ще додатково ще два циліндри має бути, що челюсті змикають. Гідравлікою заливаю масло, все під ключ робимо, ставимо такі навантажувачі, чи наклейки, то вже ми клеїмо самі. То наклейки то таке. От, бачите? І по несущій конструкції зараз вам покажу, що може в погрузчиках, які гавняні, які гаражні, у вас не буде зроблено отак от, як тут. Бачите, перед іде, опора наперед іде. Вот. Но це винесено сюди, наперед. Тобто, коли піднімається сам погрузчик, основна нагрузка іде теж на центральну балку, на осю. І тут воно кріпиться до шасі, майже сюди до коробки. Тобто в цьому варіанті у вас не буде вся нагрузка йти сугубо на передній мост. Із-за чого він розсипеться. Нагрузка розподіляється по всій трактору, по всьому трактору. Тому теж на погрузчиках не економте, бо, ну, я не знаю, є погрузчики, я знаю, там роблять і по 100 тисяч гривень по ціні обочці. Якісь происходит жлобство, я маю це снять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, а що звук? Оце именно пулемет, а? Оце именно ракета. О! Оце нормально. Оце техніка для нормальних пацанів. Бачите? Іде, а? Чітко. Казали, радіус розвороту малий, ну нормальний радіус. Тільки треба мати таку біцуху нормальну, щоб на ньому працювати, поняли? То такий трактор. Або гідрача ставить, або мати біцуху. Ну там 3000 доларів ціна, там простительно для того трактора. Вот. Вот кабіна Джинми, бляха-муха. Ось кабіна Джинми, я сідаю. Поняв? Я сідаю в кабіну Джинми. О, мені треба залазити зразу. Бачите, яка тут відстань? Хоч 15 сантиметрів я, якщо то хорошо. І я залажу. От, в мене навіть ноги, от я в полі попрацював, от треба залазити. Треба, поняли? Якось ногу сюди, потім сракою опираєшся, оп, і сідаєш. І, сука, твердо. Бо тут просто таке сідло, воно лежить на залізі. І чого такого воно? Ото джинма. Ото кабіна, бляха, джинми. Причому, отако я дивлюсь, ото мої очі. Якщо сідушку ми ставимо якусь автомобільну, піднімаємо, то ви будете їхати отако. Можна, в принципі, зразу їхати в люк той. Отако, ось сюди, отак їхати. Ось ось сразу, от очима, ту бойницю. Поняв? Ну, короче, така херня, блін. І управління. Зручно, дуже зручно. От то резко даєш по тормозах, злітаєш і сракою сідаєш сразу на той рычаг. І все, був пацан, нема пацана. Понижена, повишена, ходозменшувач, коробка, ну класний функціонал. Надійне залізо. Ну, надійне залізо по джинмі, питань нема по залізу. В людей, що там коробка, мост чи щось виє, ну нема такого. Все. Воно має, бляха, надійність. Ну, йо-моє, люди добрі, ну, поставщики, хто возить джинму. Ну, 24 рік на дворі. Вже закінчився майже. Зробіть щось. Може, якісь плоскогубці є, чи отвертка. Вот, та нічого нема, да? Толкового в зіпові. В зіпові є інструкція. Ну і ключі такі китайські одноразові. Вот. Нічого нема більше толкового.
В тому зіпові. Ну, чемоданчик такий, на рибалку ходить з ним чисто. З цим чемоданчиком. Вот. Сюди черв'ячків собі, поняли? Ложите. Наживу якусь черв'ячків сюди в пляшку. Під ту штуку сховали собі і все чітко. Пішли на рибалку. Називається. До сусіда, до кума зразу. Просто можна йти. Вот. Ну, бляха, бачите ж, яке воно. Повний привід, ну тут якось туди треба лізти. Тут в мене впирається той рычаг. Тут в мене впирається в ногу ото от. Перемикання, підйом навіски. От бачите, якою його вижимаєш до кінця цей рычаг. Все! Все, бляха. Вона тебе в плен взяла, та джинма. Хер ти з неї вилазиш. Ну ё-моё, ну бляха-муха, ну що це за 24 рік. Ну, надійний трактор, все, ну блін, я сюди засяду. Тако печально все, поняли, дивіться як. Вокруг болото, грязь, тут, блях, холодом дує знизу. Ну то зашили педалі, ну блін, ну що це таке? Ё-моё. Сука, ну і візьму ж, да, піду скаута 40-ку, бо сів, як людина хоч себе чувствує. І різниця там в $700, і в скаут же більш-менш по якості теж навчились робити трактори. Джинми, якщо хочете, щоб купували трактора, я знаю, що мене дивляться поставщики. Зробіть, закажіть, зробіть щось з робочим місцем джинми, хлопці. Хто завозить техніку, хто з китайцями спілкується, ну то ж небагато грошей стоїть. Щось, бляха, зробить. Причому без кабіни так само. Там ото, що мільйон рычагів між ног, дуже вузько між крилами розстояння, що людина, якщо повна людина, вона туди не сяде. Їй буде, ну вона сяде, але їй буде нереально там працювати. І з-за цього їх не купують, конкретно з-за цього. Багато таких випадків є, що людина хоче джинму собі, ціна влаштувала, вона їде до нас на площадку, все файно. Ну, дивиться і що в це, грузиться. Вот. Поняли? А посиділа в джинмі і каже, бля, мужики, все класно, но я не можу в ньому працювати. Ну я не можу, я буду збирати гроші там Донфен брати. Вот, і все, розумієте? В чому вещь? Вон наш ход. Смотрящий за районом. Дивіться, який у нього морда. Вот. Ні-ні, їди зараз немає, я ще не буду їсти. Дядько, мені ще треба годинку-дві поробити. Куди ти біжиш? Знаю, що буду кормити. І вже шурує до кормушки своєї. Ні, мужик, ні-ні, давай. Тако. От, по кабінниках, дивіться. По кабінниках. Що, будемо обзори з тобою знімати? Йдемо. Оце ще файний. От сороковка теж. Ну тут і Розуміння інше, коли сідаєш. От від 10 тисяч вже там в районі 10 можуть. Еней, Скаут. Ну тут Еней він там іде на посиленому мосту із кондеями, де і тут більше всяких примочок. І інша трохи коробка, тому він дорожче йде. Вот, гідравліка, ну тут інша кабіна. Ви розумієте? То інша кабіна, інша. Все, ну зробіть отак хоча б хоч чуть-чуть краще. Ловольчики є. Ловольчики вже топ. 18, Ловол і неї 50 теж десь в районі 18, то на одному той самому шасі мотору трактора. Вот. Ловол. І от, до речі, можна теж взяти як варіант 354 плюси Ловоли. Теж як варіант. Вони теж 10,5, ну 40. От, коротше, від 10 тисяч вже возьмете собі кабінника. От 11 дтз. Такого більше. Дешевше, або слабші там сороковочки такі проще, типу кентаврів, скаутів, або джинмата, ну там грусть, печаль, тоска. Ось такий гарний кіт іде просто. Давай такой на ДТЗ залізь, а я. Вот какой хороший, хороший мальчик. Все, хлопці, всім подякував. Файно, гарного дня. І підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватися на канал. І дивіться, нові огляди будуть толкові по техніці. Я по кабінниках розказав, в принципі. Там ще багато є нюансів. Вантажопідйомність навісного, ширина колії, які рядки стає. Ну то вже наберіть, я вам поясню, або я зроблю ще додаткове відео, якщо проголосуєте, якщо відео це зайде. От, всім дякую файно за увагу. Всім гарного дня бажаю. Щасти, до побачення.